Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Лисицю одесити почали все частіше зустрічати на вулицях міста. Буквально вчора побачили чергову особину на Приморському бульварі, тобто у самому серці Одеси. Тож чим небезпечна зустріч з цими тваринами, як убезпечитися, питаємо в Яни Тітаренко, голови громадської організації «Закон природи». Яно, вітаю.
Вітаю вас.
Ну що ж, по-перше, я одразу скажу, що минулого року у тебе було пару випадків, коли ти лисиць рятувала з вулиць, і одного разу це закінчилося ну, не дуже добре для тебе. Але про це трішки пізніше. Зараз скажи, будь ласка, з чим пов'язана така активність лисиць, просто центр міста?
Ну, насправді, я ж за освітою еколог, і тому я все розглядаю з точки зору навколишнього середовища. Насправді, лисиці в Одесі на узбережжі жили сотні тисяч років. Ми, екологи, розглядаємо це таким чином, що люди приходять на територію тварин, а тварини по факту залишаються в тих містах, де жили їх предки, де вони були народжені, де історично їх ареал обітання, мешкання. Тому для мене абсолютно нічого дивного в цій ситуації немає. Ми йдемо, ну, умовно, ми, цивілізація, да, наступає на схили, на поля, на різні балочки, лісочки, і все це ми забудовуємо, ми поширюємося як вид. Да? От, хотіла сказати, українці, люди поширюються як вид. Ми витисняємо тварин з їх природнього середовища, їм просто нема куди йти. Вони, по суті, залишаються там, де були народжені. Що стосується, наскільки це безпечно чи небезпечно, лисиця – це дика тварина. Тому єдина моя порада – це просто з нею не контактувати. Тобто її не треба годувати, її не треба переміщувати, її не треба гладити, її не треба ловити. По факту просто не треба до неї підходити. Випадків, коли лисиця кидається на людину або несе загрозу життю людини, дуже-дуже мало. Це пов'язано зі сказом, але люди дуже сильно помиляються, коли вважають, що лисиця – це перший носій сказу в природі. Насправді домашній кіт частіше є носієм сказу, ніж лисиця. Це статистика, це я не вигадую. Що робити? Робити тільки одне. Департамент екології спільно з ветеринарною державною службою мають розсипати вакцини проти сказу разом з харчовою приманкою, для того, щоб тварини їх вживали і тим самим не розповсюджувався таке страшне захворювання, як сказ. Але ще раз наголошую, що чомусь ментально у людей закладено в голові, що якщо лисиця, то вона обов'язково скажена. Ні, вони звикли жити поряд з людьми, вони не шугаються так, як шугається ця лисиця в лісі. Вони виросли, бача машини, людей, вони знають нас, то чому вони мають нас боятися? Тому й вони йдуть до людей. Ми – це джерело їжі, ми – це джерело легкої їжі. Тому навіщо їй йти в посадку, наприклад, шукати там якусь мишу, якщо вона піде до кормушки, де люди годують котів, і спокійно отримує всі ці калорії, які їй потрібні в легкий спосіб. Ми самі їх манимо своїми відходами, своїм сміттям, своїм годуванням пташок, своїм годуванням собак і котів. Тому вони і приходять до нас, вони ведуть себе абсолютно природньо. В природі саме головне – це зберегти енергію. Навіщо їй витрачати енергію на полювання, якщо вона може, не витрачаючи енергію, отримати всі корисні і поживні речовини, які люди з таким задоволенням залишають в смітниках. Тому
Це дуже логічне питання. Яна, я одразу хочу сказати, що УСІ зв'язалася з Держпродспоживслужбою, є відділ, який відповідає за епізоотичну ситуацію. Нам повідомили, що восени була проведена імунізація диких тварин. Те, про що ти розповіла і описала ну, більш детально, як це відбувається. Цифри точні нам пообіцяла надати згодом. Обіцяємо на сайті Української служби інформації публікацію щодо того, як ця імунізація на Одещині відбувалася. Тобто логічне питання, що не треба боятися лисиць, мало ймовірно, що вони є переносниками сказу, принаймні ті, які опинилися в центрі міста. Яна, розкажи про ту історію, яку я згадала на початку. Лисиця прокусила тобі руку, наскільки я пам'ятаю, це минулого року було, здається.
лисиця прокусила мені руку, але лисиця це зробила тільки через те, що я її ловила. Тобто, якщо б я до неї не підходила, вона б з великою вирогідністю цього не зробила. Тому що лисиця була травмована, моя задача була її зловити, щоб доправити в ветеринарну клініку. Знов-таки наголошую, що тварина дика і вона уникає контакту з людьми в будь-який спосіб. Тим більше, що він відчував неймовірний біль, в нього був відкритий перелам лапи передньої. Зараз, до речі, він живе в реабілітаційному центрі на Київщині, його звати Мавік.
От, і я не вважаю, що це щось погане зі мною сталося. Мене доволі часто кусають тварини, але тільки через те, що я з ними контактую, як вони собі вважають, в насильницький спосіб. Тобто вони не розуміють, в тварині, на жаль, а може, на щастя, на відміну від людей, немає критичного мислення і немає наслідкових зв'язків. Тобто вона не розуміє, що я її ловлю для того, щоб потім в подальшому їй було добре. Зараз вона відчуває страх, вона хоче втекти. Для того, щоб втекти, їй треба мене вкусити. Все абсолютно логічно, все абсолютно нормально. Тому і навіть ті тварини, які сидять на капотах машин, ми всі бачили, да, або заходять там, ходять поряд з магазинами, вони не підуть на прямий контакт з людиною. Тобто, якщо ви до неї підійдете, захочете її погладити, вона з вирогідністю в 99% втече. Тому що бути поряд і контактувати напряму – це абсолютно різні речі. Ми нещодавно спілкувалися з директором Одеського зоопарку. Йому кожен день, по декілька разів на день дзвонять люди, які кажуть одне й те саме. Ми побачили лисицю там-та, там-та. Що робити? Ми побачили лисицю там-та, там-та. І він завжди відповідає одне й те саме. Не робіть нічого. От просто абсолютно нічого не робіть. Не лякайте, не годуйте, не намагайтеся її зловити, не намагайтеся її перемістити. Просто не робіть нічого. Милуйтеся, спостерігайте, насолоджуйтеся. Це дика природа, яка приходить до нас. В Вестмінстерському аббатстві лисиці лежать на газонах. І туристи, наші європейці, наші українці, дивуються, як це круто, як це класно, коли тварина, тут білка, тут ворони ходять, тут лисиця лежить. Чому ми в Європі цим милуємося, а у себе вдома ми вважаємо, що це щось страшне і погане?
Погоджуюся, будемо насолоджуватися близькістю природи на Приморському, наприклад, бульварі. Яна, я дуже дякую за включення. Яна Тітаренко, екологиня і голова громадської організації «Закон природи» була сьогодні на УСІ. Дякую вам, що ви були з нами.
Дякую вам за таку чудову нагоду ще раз нагадати людям, що нас оточує поряд, і що ми маємо це все берегти і насолоджуватися життям.
Дякую.